Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо вам розповісти про сівалку John Deere 8 рядів, яка оснащена системою висіву від Precision Planting. А саме висівним апаратом VSET 2 з електричним двигуном V-Drive. Дана сівалка дооснащена системою гідроприжиму Delta Force, яка нам дозволяє контролювати притискне зусилля по кожному ряду і не утворювати переущільнення посівного ложа. На сівалці встановлені колеса копіра шпицеві, які дозволяють сіяти нам і не забивати, ну, щоб не забивало пожнивними рештками колеса. Це як один із плюсів даної системи. Потім дана сівалка нам дозволяє сіяти при невеликій модернізації висівного апарата VSET 2, додатково встановлювати систему швидкісного посіву SpeedTube, яка нам дозволить збільшити продуктивність даної сівалки в 1,5 рази. Що це нам дає? Тобто ми сіємо соняшники зі швидкістю 8 км даною сівалкою. Коли ми будемо сіяти кукурудзу, дана система SpeedTube нам дозволяє посів кукурузи здійснювати зі швидкістю 16 км за годину, без втрат якості посіву. Що ми маємо? Висівний апарат об'ємом 1,6 бушеля. Сам висівний апарат кріпиться до вакуумний провід, який під'єднується до висівного апарату. Висівний апарат VSET 2 з електричним двигуном V-Drive. Ми для того, щоб подивитися або змінити диск висівний, бачимо, що на даному висівному апараті встановлений висівний диск для посіву кукурудзи. Що ми бачимо під висівним диском? Вакуумну камеру, вона малого об'єму. Це означає, що висівний апарат чутливий до налаштувань вакууму. Тут по налаштуванню ми маємо такі параметри: тільки вакуум, тому що якщо ми бачимо, що в нас сингулятор він п'ятиточковий, ось він у нас, він максимально зрізає двійники, а якщо нам система контролю висіву відображає, що у нас є пропуски, то ми тільки додаємо потужності вакууму. Якщо у нас багато задвійників, то є два вирішення зменшення двійників. Це або потужність вакууму, але якщо вакуум нам не допомагає, то потрібно замінити диск висівний із меншим діаметром отвору, якщо багато двійників. Тобто у нас стоїть на секції, ось ми можемо оглянути секцію нашу. Ось всередині в нас стоїть модуль на кожній секції, SRM-модуль, який збирає інформацію у нас із датчика висіву, з тензометричного датчика, з тензометричного.
Ну, постав паузу. <clears throat> Паузу. Алло, да. Тензометричний датчик, який збирає інформацію з колес копіра. Датчик зчитує інформацію і передає на соленоїд інформацію, з яким притисним зусиллям йому потрібно тиснути, або тиснути, або розвантажувати секцію, піднімати. Тому що дана система, вона як і дожимає, так і розвантажує секцію на полі при швидкості. Тобто дана система нам дозволяє сіяти по ноутілу, контролювати притисне зусилля, що нам дає змогу не переущільнювати перезволожений ґрунт, хто заходить рано в посів. І на даний момент наша сівалка вільна в продажу, ви її можете придбати. На даній сівалці ще встановлені ємності для внесення сухих мінеральних добрив по 250 літрів кожна, тобто тона сухих добрив. Маємо можливість вносити сухі добрива від саме менше 70 кг до 200 кг на гектар. Дана сівалка може вносити сухих добрив. При можливості, якщо клієнт бажає придбати цю сівалку, ми можемо її дообладнати системою внесення рідких добрив або одного рідкого добрива, або двох видів рідкого добрива. Теж незалежно від норми, від 20 літрів до 150, навіть 300 літрів на гектар. Тому, друзі, хто бажає придбати дану сівалку в цьому сезоні до цієї посівни, отримує дуже хорошу знижку на дану сівалку. Тому що сівалка майже нова, вона насіяла там 300 гектарів максимум, а сіяла вона тільки кукурудзу, соняшник, якби демо-ділянки такі. Клієнтам показували дану систему висіву, і в такому сенсі можемо вам забезпечити ідеальний посів на вашому господарстві даною сівалкою. Тобто, якщо ви плануєте, то ви її купуйте в цьому році для гарних врожаїв, щоб закласти гарний потенціал на ваших полях уже в цьому році, не втрачаючи можливості отримувати хороший результат і великий потенціал на своєму полі. Всім дякую. Отут номер буде, отут, по якому можна буде звертатися за будь-якими деталями по даній сівалці або системам висіву від Precision Planting.